Рада вітати всіх на каналі Півонія Vibe. Півонія Klehm's Pink Unknown. Це чудова трав'яниста молочноквіткова махрова півонія, виведена в Америці в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. В перекладі Клемс рожевий невідомий. Півонія Vibe назвала би її рожевою перлиною, адже цей шляхетний сорт зачаровує з появою перших бутонів. Цікаво, що бутони Klehm's Pink невідомий мають світло-бусковий, такий лавандовий відтінок. Обов'язково покажу вам їх в наступному році. І ця інтригуюча поява квітки додає загадковості в процесі всього відку-, кві-, квітку-, квітування. Світлорожеві, як бачимо, округлені трояндоподібні квіти складаються з легких пелюсток, що мають нерівні бережно посічені краї срібного відтінку. Створюється ефект справжнього підсвічування за рахунок більш інтенсивного рожевого перламутру всередині. В кінці квітування квітка стає набагато світлішою, але рожевий втрачається поступово. З власного спостереження, в кінці квітування пелюстки не опадають, як зазвичай, а ніби скручуються всередину, за рахунок чого квітка зменшується в розмірах і таким чином відцвітає. Цікаве явище. Відбувається такий ефект справжньої girl-girl, тому що і в житті кожна дівчина чи жінка хоче зберегти та максимально подовжити свою вроду. Преміальний сорт. Ефектні квіти довго зберігають свою красу в процесі квітування. І саме поєднання ніжної беззахисної зовнішності з характерною стійкістю і відрізняє сорт Klehm's Pink Unknown серед інших. Характеризується тривалим квітуванням, наявні бічні бутони, кущ виростає високим до метра і більше, стебла бува-, е, потребують опори, е, приємно запашні, аромат поширюється подалі від куща, пізнього терміну цвітіння, що теж цікаве, чудова на зріз. За рахунок, так би мовити, пролонгованого пінк-ефекту хочеться ще довго милуватися цією рожевою магією. Klehm's Pink Unknown.